Воно з Нікітом іди спереді. Доганяй Нікіта.
Мені
Тобі потім після нього. Хай він кидає.
Зразу попереджу, іграшок нема.
Нікіт, хоч брелка виграєш? <laughs> Давай. Ні, він показує, поки не кидай. Лінію показує дядько. І не спіши, стой. Стой, стой, дай тато повернеться. Дай, дай, дай. Давай. Мазила. <laughs> Резче кидай. <laughs> Тебе ще Софія виграє. О, молодець. Один. Молодець, два. Три. Ще одного і приз якийсь буде. <laughs> Нема. Спасибо. Все, кажи дякую. Дякую, кажи. Є? Що ти виграв? Велика виграв, нічого собі, брелочок. Це, короче, до моцика свого вчіпиш.
О, да.
Точно, до моцика, до ключів.